Ґрунтовна стаття військового оглядача та аналітика Кирила Данильченка про рашистські ракети і їх безсилу лють. Україна на сьогодні – держава, яка переживає наймасштабніші стратегічні ракетні бомбардування в новітній історії світу. Але чи досягає Росія поставлених цілей цими ударами? Тільки по критичній інфраструктурі, генерації енергії та об'єктах Ж К Г з осені двадцять другого року московити випустили понад дев'ятсот крилатих і балістичних ракет, а також сімсот баражуючих боєприпасів, ну близько сімсот, типу шахеди. А загалом по Україні росіяни відпрацювали арсеналом до п'яти тисяч ракет майже всієї своєї номенклатури. Від древнього паліативу у вигляді ракет п'ять В п'ятдесят п'ять до зенітно-ракетних комплексів С триста П С, їх росіяни пристосували для стрільби по наземних цілях замість профільної роботи по повітряних. Притому у них стотридцятикілограмова боєголовка. І аж до стародавніх вбивць-авіаносців, так званих Х двадцять два часів Брежнєва, де бойове навантаження до тонни. Щоправда, в обох цих випадках про точність не йдеться. Плюс-мінус квартал. Ну, для росіян це прийнятне відхилення. Саме так прилетіло по будинку в Дніпрі, саме так регулярно йдуть приходи по цивільних у Харкові та Херсоні. Від найновіших швидкісних кінжалів, по суті розгінного блоку ракети від «Іскандера», що запускається з повітряної платформи, до дозвукових «Оніксів», які взагалі мали би працювати по суднах, але регулярно літають по Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Все це розбавляється чотирма-п'ятьма протирадіолокаційними ракетами в кожному залпі в надії вразити або хоча б засліпити українські радари. Звичайно, для країни розміру України, яка до повномасштабної війни передала у війська під сотню модернізованих Ер Ел Ес, а після початку її вже отримала від партнерів ще кілька десятків, все це не є критично. Частина радарів вимикається, змінює позицію, частина вмикається в інших секторах, дозвукові калібри та баражуючі боєприпаси добре засікаються оптичними каналами, постами та мобільними групами П П О. Шахеди часто застосовуються як фальшиві цілі. Плюс росіяни запускають носії спеціальних бойових частин без бойового навантаження, аби так розкрити позиції українських П П О, або просто перевантажити канальність зенітно-ракетних комплексів на маршруті. Це, до речі, ще свідчить, що промисловість Р Ф захлинається переробляти ті ж Х п'ятдесят п'ять, це старі радянські стратегічні крилаті ракети, які росіяни модернізують до більш новітніх Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. І б'ють чим є. Свого часу так було з ракетами «Луна» в Афганістані. Заводи Ес Ер Ес Ер не встигали їх переробляти, і прорадянський Кабул отримував ракети, здатні нести ядерні боєголовки, хоча зрозуміло, що стріляли вони фугасними. А зараз росіяни використовують частину своїх ракет вже як імітатори цілей. Хотіли повторити як діди, так воно і сталося.
Щоправда, вони забули, що тоді діди своїх цілей в Афганістані оперативно-тактичними ракетами не досягли, але натомість вичерпали їхні запаси до кінця. Вигребли старі Ельбруси, це радянські оперативно-тактичні комплекси, які робилися ще в п'ятдесятих-шістдесятих. Потім почали використовувати ще попередні покоління ракет, але так само безуспішно. Сьогодні ракетні удари йдуть хвилею приблизно раз на два тижні. Цей час необхідний для дорозвідки та аналізу маршруту прольотів, протидії П П О і отримання агентурних даних. Але річ і у тім, що, наприклад, ракети Х двадцять два досить давні вироби, які лежать на складах зберігання. Звідти їх потрібно відібрати за роком випуску, привезти літаками на централізовану базу, де персонал є достатньо компетентним для їхнього ремонту, спорядити акумуляторами, заправити токсичним рідким паливом, окислювачами, перевірити електроніку. Нові вироби з коліс також потрібно пропустити крізь сито військової прийомки, відправити до умовного Новоросійська, де завантажити на кораблі, зарядити у пускові шахти і вийти у море. Все це довго, дорого і потребує серйозних зусиль логістики. Чи може Р Ф виробляти ракети замість відстріляних? Калібри, іскандери, кинжали, вироби до С триста, два види ракет проти радарів – цілком. Питання лише у швидкості та масштабах виробництва. Крім того, досі більшість ракет у масі залпу – це все ще ракети зі зберігання. У ракетній хвилі дев'ятого березня була вісімдесят одна ракета, з них нових це двадцять калібрів і шість ракет Х сорок сім «Кинжал». Решта, а це більше половини, це запаси С Р С Р. Х п'ятдесят п'ять – це глибока модернізація корпусів радянської ракети. Х двадцять два – ракети з багаторічного зберігання, Х п'ятдесят дев'ять «Овод» – пізній С Р С Р. Нарешті п'ять В п'ятдесят п'ять також зі зберігання, вони зняті з виробництва ще в гарячих вісімдесятих минулого століття. Чи зможуть росіяни швидко наростити виробництво замість запасів, які вичерпуються? Ні. І ніхто не зможе. Це так не працює. США у дев'яності могли виробляти чотириста тисяч снарядів на рік. Пізніше обсяги скоротилися, зараз через два роки інвестицій і набору людей для відновлення масштабів цього виробництва плани американців на наступний рік лише двісті вісімдесят тисяч снарядів. Тобто країна-гегемон у постіндустріальній економіці не може швидко знайти людей і розгорнути суміжні виробництва. Не вдасться це зробити і набагато кволішій Р Ф під санкціями. Від самого початку Москва вела кампанію ударів по військових штабах та місцях розташування бійців. Були влучання з важкими наслідками, той же Очаків у першу добу агресії або Липецьке на Одещині, де накрили частину радіотехнічної розвідки. Після цього українські військові роззосередилися.
Росія також перенесла зусилля. Влучання по полігонах в Десні, Яворові або розташуванню сімдесят другої бригади в Білій Церкві. Знову роззосередилися. Так, через це Зе Ес У до певної міри знизили темпи та якість підготовки особового складу, але зробили ракетні удари неефективними. Далі була серія ударів по мостах. Тут був не тільки знаменитий міст у Затоці через Дністровський лиман, були ще мінімум дві хвилі по Черкасах, прильоти по Амурському мосту в Дніпрі, і не вийшло, результату це не дало. Була ще серія ударів по тягових підстанціях на залізниці. У підсумку на пошкоджених гілках залізничники переключилися на тепловози, де поїзди затримувалися на дванадцять-тринадцять годин максимум. Зрештою, була багатомісячна ракетна кампанія по генерації електроенергії. Результат на табло. В єдиній енергетичній системі дефіциту немає більше місяця і наразі не прогнозується. Щоразу росіяни ставили собі різні цілі – знищити українське Пе Пе О, зірвати мобілізацію чи стратегічне розгортання, заблокувати постачання зброї, викликати колапс економіки і тилу, і щоразу у них не виходило. Тому що так, тому що це не завжди виходило навіть в значно більш економічно сильних країн, які використовували в одному нальоті на кілька заводів тисячі тонн бомб, а не сорок тонн раз на два тижні в одному залпі по державі розміром з Францію. Якщо країна хоче чинити опір і ще отримує до того масштабну допомогу ззовні, то ніякі бомбардування та ракетні удари не можуть поставити її на коліна. Противник збереже можливість завдавати ударів по Україні до останнього дня війни, тому потрібно багато вкладатися у Пе Пе О, в укриття, в маскування, розосередження, службу тилу та Державну службу надзвичайних ситуацій. Але всі ці удари не вплинуть навіть на оперативний рівень війни. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!